Привіт, скажи чесно, ти хочеш все життя працювати? Чи може ти хочеш, щоб гроші нарешті працювали на тебе? Коли ми заробляємо, ми міняємо свій час на гроші. Але час — це найцінніше, що в нас є, і його не повернути. Саме тому важливо інвестувати. Інвестиції — це не для багатих, це для розумних. Це не про азарт чи ризик, це про відповідальність за своє майбутнє. Що дають нам інвестиції? По-перше, це захист від інфляції, гроші знецінюються. Те, що ви відкладаєте, ну, відкладаєте на чорний день, там, під подушку, чи просто тримаєте на картці, з часом просто зникає. Ну, ви ж бачите, як ростуть в наш час ціни, і те, що можна було купити рік назад, ну, по тій же ціні, ціна змінюється. По-друге, це ви створюєте пасивний дохід. Ти спиш, а гроші працюють. Ну, що краще інвестувати? Звичайно, це нерухомість, крипта, бізнес, ну, є безліч варіантів, було б бажання. По-третє, це фінансова свобода. Коли дохід від інвестицій покриває твої витрати, ти, ти вільний. Вільний обирати, як і де тобі жити. Четверте, ти можеш планувати майбутнє. Подорожі, навчання дітей, власне житло. Ну, все це не мрії, а конкретні цілі, якщо ти вмієш працювати з грошима. І п'яте — це фінансове мислення. Ти починаєш по-іншому дивитися на світ, тримаєш, ну, приймаєш рішення не на емоціях, а на логіки. І головне, не потрібно мільйонів, щоб почати. Навіть п'ятдесят або сто євро в місяць можуть змінити твоє життя, як, якщо, ну, правильно їх вкладати. Тож, порада моя, не чекай ідеального моменту, почни з малого, але почни вже сьогодні. Якщо цікаво, пиши в особисті або мій телеграм-канал, який буде в описі відео.